Зараз ми знаходимося на виборчій дільниці по вулиці Паризької комуни двадцять у двадцять четвертій школі. Зараз дізнаємось, як тут проходять вибори. На одному сайті Сум була опублікована інформація про те, що на дільниці в школі номер двадцять чотири висів плакат «Відео та фотозйомка на території дільниці заборонена», посилаючись на одного з кандидатів у депутати. Ми поговорили зі спостерігачами та дізналися, чи були порушення.
В принципе, день проходит хорошо, как бы каких-то особых нарушений не было. Единственное, что, как бы, наверное, будет уже не новость какую-то, но выборы были чем вовремя не начаты, поскольку не было м, кабинок, как бы из-за этого пришлось на полчаса э, позже начать выборы. В принципе, все идет по плану.
Як звичайно, вибори приходять, почали ми е, вибори зранку, і люди йдуть, бачите, коли є, трошки нема. Порушень у нас не було взагалі. На дільниці повинно проголосувати дві тисячі п'ятнадцять голосів. На даний момент проголосувало триста одна особа.
За що ж голосують сумчани? Дізнаємось у вже проголосувавших.
За мир и честность. И то, и другое отсутствует. Хотелось бы, чтобы было.
Изменения ожидаю, что э, наполнится бюджет, не будет э, таких вот э, э, передряг с маршрутками, там кто-то будет лоббировать, лоббировать свои бизнесы, это меня не устраивает. Я хочу, чтобы у нас все было честно и открыто.
И каких изменений ожидаете?
Ми голосуємо, щоб у нас в страні появився порядок, щоб пенсії достойна була людям, щоб місто було чисте, за квартплату недорого було, щоб ми могли жити по своїх достатках.
От у мене є паспорт, і ми йдемо голосувати. Доброго дня. Денис Андріяш, Сергій Милевський. На часі новини.